Ексзаступника Єрмака відправили під варту. Вищий антикорупційний суд змінив запобіжний захід Андрію Смирнову. Тепер він під вартою з альтернативою внесення вісімнадцяти мільйонів гривень застави. Його підозрюють у хабарі сто тисяч доларів та легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. За даними слідства, у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцять першому роках він збудував приватні будинки в рекреаційній зоні Одещини за незаконно набуті кошти. Україна та Чехія підписали декларацію про створення Центру єдності українців у Чеській Республіці. Документ підписали віце-прем'єр-міністр України Олексій Чернишов та перший віце-прем'єр Чехії Віт Ракушан. Церемонія відбулася у присутності президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали. Центр працюватиме як платформа для посилення зв'язків української діаспори з батьківщиною та інтеграції українців у чеське суспільство. Росіяни заявили про нібито новий наступ Зе Ес У на Курщині. За їхніми даними, українські сили атакували біля села Тьоткіне, задіявши до двохсот п'ятдесяти бійців, важку техніку та еф пі ві-дрони. Українське командування офіційно не коментувало ситуацію. Однак головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський підтвердив, що курська операція триває вже дев'ять місяців і досягла більшості цілей. За його словами, завдяки цим діям вдалося зірвати російські плани наступу на Сумщину і Харківщину. Він нагородив бійців двісті двадцять п'ятого штурмового полку, які якісно та ефективно виконали завдання. На Дніпропетровщині внаслідок російських атак загинула одна людина, пошкоджено приватні будинки, навчальний заклад, комунальне підприємство та інша інфраструктура, повідомили в поліції. Минулої доби на Донеччині внаслідок російських атак загинули п'ятеро людей, ще шестеро поранені, пошкоджено шістдесят п'ять цивільних об'єктів, зокрема понад сорок житлових будинків, повідомив голова Донецької О В А. Восьмеро людей, серед яких двоє дітей, постраждали на Харківщині внаслідок російських атак минулої доби. Російські війська били по Куп'янському, Ізюмському, Харківському та Богодухівському районах, пошкоджені десятки приватних осель, господарські споруди, автомобілі та енергомережі, повідомила поліція. Через масовані атаки на Херсонщині постраждали десять людей, серед них троє поліцейських і четверо працівників комунального підприємства. Зруйновано і пошкоджено житлові будинки, адмінспоруди, магазини, навчальний заклад, повідомили в місцевій О В А. Загалом у ніч на п'яте травня російська армія запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та сто шістнадцять безпілотників, сорок два Б П Л А збили сили П П О, ще більше двадцяти не досягли своїх цілей. Злочинну групу на понад вісім мільйонів гривень обороту щомісяця викрили за контрабанду кокаїну з Гондурасу в Україну. Організатор – сорокачотирирічний киянин, раніше судимий у США. Разом зі спільниками він транспортував наркотики до України в стінках посилок, які надходили через Панаму. Кокаїн продавали через сайт і Телеграм. Замовникам доставляли товар поштою та в руки. Під час обшуків вилучили наркотики, гроші, підроблені документи і докази замовлень. Трьом учасникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення, повідомили в поліції.
п'яте травня – річниця створення легендарного полку «Азов». Саме цього дня, одинадцять років тому, Андрій Білецький сформував добровольчий підрозділ, який із партизанського загону трансформувався в елітну бойову частину. У перші дні у чотирнадцятому році «Азов» уже вів бої, а згодом звільнив Маріуполь, Мар'їнку, воював під Іловайськом і Широкіному. Після початку повномасштабної війни бійці взяли на себе оборону Маріуполя та створили незламний гарнізон на Азовсталі. Вперше в історії українські ветерани з ампутаціями вирушили в експедицію до базового табору Евересту. У складі команди шестеро учасників, двоє з них воювали у складі гур і втратили кінцівки на війні. Експедиція має назву «Limitless» – «Без меж». Її мета – зібрати три мільйони гривень на обладнання для лікування фантомного болю у захисників, які проходять реабілітацію в центрі Unbroken. В Україні вже сьогодні стане значно свіжіше, літнє тепло відступає. У західних, північних і центральних областях температура знизиться до плюс десяти – вісімнадцяти градусів. Спека ще триматиметься на півдні та сході до плюс двадцяти шести. У кількох регіонах прогнозують дощі з грозами та сильний вітер. У Києві до сімнадцяти з позначкою плюс і короткочасні зливи.